Шановні колеги, шановні журналісти, хочу прокоментувати те, що відбулося на минулій неділі. Мене було виключено із фракції Олега Ляшка. Пана Ляшка я розумію, тому що людина, яка не дотримується фракційної дисципліни або партійної дисципліни, не, ну, нікому не потрібна, яка не виконує наказів. Це я розумію також, як і командир. Тому його амбіції мені зрозумілі. Незрозуміло тільки одне, тому що коли йшли на вибори і були свої позиції, були свої гасла, були домовленості, ми повинні відповідати перед народом, якому ми робили відповідні обіцянки, ми повинні дотримуватися цього. Тому і саме перше голосування, наприклад, голосування за прем'єр-міністра, от, це був перший конфлікт, коли відбулося це на фракції. Ну і так з кожним, з кожним голосуванням це накоплювалось, накоплювалось, і те, що сталося, ви, ви бачите, що мене було виключено з фракції. Я не можу далі, не міг далі голосувати так, як потрібно фракції. Я буду голосувати так, як мені підказує моє серце, так, як я обіцяв своїм виборцям. Тому це буде так. Хочу сказати про те, що ні минулі двадцять три роки, та й зараз не можуть зрозуміти кожна влада. Вони розраховують тільки на тих, хто біля їх є. Ні один уряд не приймав до уваги народ. Ми повинні послухати народ. Ми повинні виконувати те, що просить народ. Для того нас і обирали сюди, а не домовлятися про свої бізнес-інтереси на деяких закритих нарадах, а потім голосувати і розмінюватися. Ні. Ми давали присягу українському народу. Тим більше я давав дві присяги, тому що я військовослужбовець. І я прийшов, я відкомандирований сюди, я командир батальйону «Айдар».
Я буду виконувати волю народу. І кожен, кожне моє рішення, кожен раз, коли я буду нажимати за чи проти якогось закону, це буде для народу, за народ. У нас зараз два фронти. Перший фронт – це там, на Сході, де ми воюємо з російським агресором. А тут, на місці, це має стати фронт, який буде боротися проти корупції, проти того беззаконня, яке є. Ми маємо стати одним фронтом і змінити щось в цій країні. Якщо на фронті це автомати, це кулі, і ти ворога бачиш, ти знаєш, куди ти влучаєш, то фактично в Верховній Раді це мають бути закони, законопроекти і інші законодавчі акти. Але цими одними їх можна наплодити мільйони. Нам головне добитися, щоб ці закони працювали і працювали правильно. І та система, яка є, щоб вона працювала не на конкретних олігархів, а конкретно на народ України. Тому для цього буде створена, вона вже створена, нова політична сила, з якою я далі буду йти. Ми будемо працювати і відстоювати дійсно ті принципи, які, і ті позови, які нам надав Майдан рік тому. Не просто декларувати, а добиватися чіткого виконання. І ми це зробимо. Ми будемо відстоювати захист наших військовослужбовців і добровольців, які воюють зараз на Сході. Кожного, кожна сім'я має отримати компенсацію. Кожна сім'я має отримати відповідний захист. Кожен поранений військовослужбовець має від, е, отримати свою підтримку. Злочинці, які є на Сході, також мають бути покарані. І за цим всім треба буде відповідний нагляд. Ми також будемо цим займатися. А те, що е, зараз активізація на фронті і дивлячись на те, як проходить мобілізація, я хочу звернутися до дійсно патріотів, до українців і оголосити мобілізацію в добровольчі батальйони.
дійсно патріотів, які підуть і будуть воювати. Тому завтра буде сформована чергова рота, яка поїде в батальйон «Айдар». От, буде прийнята присяга на вірність батальйону «Айдар» і українській нації. І завтра ми вирушимо з цією ротою на схід.
Я перепрошую, ми маємо завершувати. Будь ласка.
Тому закінчую і хочу сказати, що з нами Бог і з нами Україна.
Дуже дякуємо.
Дякую.
Брифінг завершено.